I'm dreaming. So many clothes.
На головній вулиці міста Херсона, проспекті Ушакова, серед ошатних дерев, моря зелені і квітів, розташований Херсонський кооперативний економіко-правовий коледж. Це один із найстаріших навчальних закладів області. Історія коледжу почалася у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році, і ось уже вісім десятиліть тут готують високоосвічених фахівців з напрямів економіка і підприємництво, торгівля, менеджмент і право. Коледж входить до навчального комплексу «Освіта» Полтавського університету споживчої кооперації України. Тому випускники можуть продовжувати навчання на заочному відділенні університету, базовий факультет якого працює при коледжі. Ми раді вітати вас у нашому прекрасному, неповторному навчальному закладі і запрошуємо ознайомитися з ним, пройти світлими коридорами, завітати до сучасних аудиторій, а головне – поспілкуватися з його студентами та випускниками. І якщо вам до вподоби спеціальності нашого коледжу, не вагайтесь, приєднуйтеся до нашої великої, дружної родини студентів Херсонського кооперативного економіко-правового коледжу. У вестибюлі вас радо зустрінуть студенти та працівники коледжу, а сучасний дизайн приємно вразить. Ось із цієї аудиторії, нашої світлиці, і починається шлях до майбутньої професії. Зараз тут працює приймальна комісія коледжу.
Я вступила до цього коледжу, тому що в ньому навчалася моя старша сестра. Після закінчення вона вступила до Полтавського університету споживчої кооперації. Саме за її порадою я вступила до цього коледжу і обрала спеціальність бухгалтерський облік.
Тепер запрошуємо вас до читальної зали бібліотеки. Бібліотечний фонд має широкий вибір літератури з усіх дисциплін, художньої літератури та періодичних видань. Тут діє і електронна бібліотека, звідки можна вийти в інтернет, зайти на сайт бібліотеки Полтавського університету споживчої кооперації України. А це наша гордість – комп'ютерні класи. Їх у нас аж вісім. Вони об'єднані в локальну мережу коледжу і мають вихід до інтернету. На першому поверсі розміщено заочне відділення коледжу та базовий заочний факультет Полтавського університету споживчої кооперації України, де випускники коледжу продовжують навчання для отримання повної вищої освіти.
А зараз піднімемося на другий поверх і зайдемо до одного із найкращих приміщень коледжу – конференц-залу. Тут проходять засідання педагогічної та студентської ради, відкриті заняття, студентські науково-практичні конференції, цікаві позакласні заходи. А тепер ласкаво просимо в чарівний світ бухгалтерського обліку. Ось в цих аудиторіях набувають професію майбутні головні бухгалтери, керівники організацій і підприємств. До речі, директор нашого коледжу Лімакова Людмила Миколаївна теж за освітою бухгалтер. І саме її глибокі знання економіки та фінансів дали можливість підняти коледж на якісно новий рівень розвитку. Наші студенти вивчають бухгалтерський облік практично у всіх галузях народного господарства – у бюджетній сфері, торгівлі, ресторанному господарстві, заготівлях, транспорті, будівництві. А значить, і мають широкі можливості знайти цікаву роботу і мати достатню зарплату.
Бажання стати бухгалтером виникло за сімейною традицією, оскільки мої батьки мають економічну освіту, і я побажала продовжити їх справу. Обрала цей коледж за порадою своїх знайомих, і я про це не шкодую. Високий рівень викладачів дали мені високі знання і міцні навички, які я вже використовую на роботі. Я вже більш як півроку працюю на державному підприємстві Херсонської філії «Інформаційний центр Міністерства юстиції України» і одночасно навчаюся та готуюсь до державних іспитів. Я вдячна своєму коледжу за отримані знання, за цікаве студентське життя і зичу своїм колегам подальших успіхів.
А тут навчаються майбутні фінансисти, глибокі знання фінансів, податкової системи, бухгалтерського обліку та економіки у поєднанні з практичним навчанням та широким використанням інформаційних технологій дають можливість випускникам працювати у фінансових установах, державних податкових інспекціях, у контрольно-ревізійних службах, на підприємствах та в організаціях різних форм власності. На кожному підприємстві, в установі, організації чи у приватного підприємця щодня виникають десятки ситуацій правового характеру, а це потребує послуг кваліфікованого юриста. І ось таких юристів, розумних, кмітливих, ерудованих, готує наш Херсонський кооперативний економіко-правовий коледж. Молодший спеціаліст призначений для роботи в органах юстиції, судах, арбітражних судах, органах РАГС, органах внутрішніх справ, апараті органів Державної виконавчої служби і місцевого самоврядування, юридичної і кадрової служби підприємств, установ, організації всіх форм власності і видів господарювання. Навчаючись у коледжі, студенти набувають і практичного досвіду, беручи участь у волонтерському русі по наданню юридичних послуг малозабезпеченим громадянам.
А це наша історія. У музеї споживчої кооперації області зібрані матеріали та експонати, які розповідають про розвиток кооперативного руху та історію нашого коледжу. А зараз познайомимо вас з однією із найстаріших спеціальностей нашого коледжу і в той же час сучасною і престижною. Ось у таких просторих, зі смаком обладнаних аудиторіях набувають теоретичних знань майбутні товарознавці в митній справі, товарознавці-комерсанти. А практична підготовка починається із сучасного маркету, де студенти вже після першого року навчання отримують робітничу кваліфікацію продавець. А ще одна кваліфікація – оператор комп'ютерного набору – значно розширює сферу працевлаштування. Наші товарознавці-комерсанти успішно працюють у різних організаціях, підприємствах сфери торгівлі та підприємницької діяльності, мають право на відкриття власної торгової фірми. Навчальна та технологічна практика на виробництві, міцні теоретичні знання дозволяють нашим випускникам працювати на престижних посадах.
Я окончил э, экономико-правовой колледж. А, В данный момент э, я являюсь частным предпринимателем. Благодаря учебе мне удалось открыть свое дело и заниматься на данный момент каким-то бизнесом. А, И продолжаю учебу в э, Полтавском университете.
Ще одна спеціальність, за якою здійснюється підготовка у коледжі, це організація обслуговування населення, напрям менеджмент. Фахівці цієї сучасної, перспективної спеціальності працюють керівниками виробничих підрозділів в оптовій та роздрібній торгівлі, у ресторанному господарстві, підприємствах побутового обслуговування, готельного та туристичного бізнесу.
Мене звуть Ірина. Я закінчила коледж у дві тисячі четвертому році за спеціальністю організатор обслуговування населення, напрямок менеджмент. З радістю згадую золоті студентські роки, участь у команді ерудитів, завдяки чому я побачила такі прекрасні міста України, як Львів, Хмельницький, Кіровоград, куди їздила на науково-практичну конференцію. Приймала участь у художній самодіяльності коледжу. Дуже велика вдячність всім викладачам коледжу, адміністрації за здобуті знання. Тут працюють справжні професіонали своєї справи. От, окрема подяка Лімаковій Людмилі Миколаївні за те, що вона допомогла мені зробити перші кроки у доросле життя, адже саме найперший досвід роботи я здобула саме у коледжі. Завдяки цьому тепер маю цікаву роботу, працюю менеджером з продажу продовольчих товарів на приватному підприємстві в місті Херсоні. Маю цікаву роботу і достойну заробітну плату, за що дуже велика вдячність всьому колективу коледжу.
У дві тисячі другому році я закінчила Херсонський кооперативний економіко-правовий коледж, спеціальність юрист-правознавець та отримала кваліфікацію юриста молодшого спеціаліста. Отримала диплом з відзнакою. Саме колектив, викладацький колектив коледжу дав мені ґрунтовні, міцні знання, які дозволили мені отримати гарну роботу. Зараз я працюю в управлінні Міністерства внутрішніх справ України в Херсонській області у відділі громадянства, імміграції та реєстрації фізичних осіб. Отримала е, звання лейтенант міліції.
Доброго дня! Мене звати Дмитро Мезенцев. Я закінчив Херсонський кооперативний економіко-правовий коледж у дві тисячі третьому році на факультеті фінанси. Зараз працюю на приватному підприємстві «Гілея Інвест», займаю посаду фінансового директора. Знання, які отримав в коледжі, який я закінчив, дуже допомогли мені досягти цієї цілі, займати таку високу посаду на цій фірмі. Ті знання практичні, які основуються не на теорії, а на практиці, дуже допомогли в тому плані, що я не теорією займався на роботі, а займався справами. Також у нас на фірмі працює випускник дві тисячі четвертого році, факультет бухгалтер, Боначук Інна, яка займає посаду заступник головного бухгалтера. Також за її знання взяли її на цю посаду. Дуже дякую адміністрації коледжу за ті знання, які мені надобули, і за ту освіту, за той багаж знань, за дисципліну, яку виховали мені, і всім, всьому педагогічному складу.
У нашому коледжі створено всі умови не тільки для навчання. Ми маємо власний гуртожиток, який повністю забезпечує потребу студентів. Тут розміщено медичний пункт. До єдиного комплексу входять студентське кафе та буфет, спортивний зал та спортивний майданчик, тренажерні зали. Учасники спортивного клубу «Олімп» щороку посідають призові місця в обласній спартакіаді з усіх видів спорту. Члени клубу «Орфей» радують всіх кожного свята оригінальними концертними програмами. Маємо і команду ерудитів «Меркурій», які щороку завойовують призові місця та почесні титули у чемпіонаті ерудитів, який проводить газета «Вісті». І ще багато-багато цікавого можна розповісти про навчання та відпочинок студентів нашого коледжу. Але для нас найдорожчі відгуки випускників коледжу.
Ось ви і познайомились з нашим навчальним закладом. Він має славну історію і традиції, адже нашому коледжу вже вісімдесят років. Ми пишаємося своїми випускниками, які працюють в усіх галузях народного господарства нашої країни. А кожний другий бухгалтер, фінансист, товарознавець в області закінчував саме наш кооперативний економіко-правовий коледж. Ми робимо все для того, щоб студентські роки наших студентів були цікавими, плідними і незабутніми.
Тож, якщо ви хочете отримати міцні фахові знання, запрошуємо вас, дорогі випускники дев'ятих та одинадцятих класів, до коледжу на спеціальності товарознавець в митній справі, товарознавець-комерсант, менеджер, організатор торгівлі, побутового обслуговування, ресторанного та туристичного бізнесу, бухгалтер, фінансист, юрист. Ми запрошуємо вас не просто до коледжу, а на ступеневу підготовку за скороченим терміном навчання коледж Полтавський університет споживчої кооперації України, заочний факультет якого відкрито у нас. До зустрічі в нашому коледжі!